Слава нашому Богу, браті і сестри.
Слава Господу!
За Його велику любов, яку Господь явив цього ранку до кожного з нас, що ми в цей ранішній час можемо вже славити Господа, співати псалми хвали для Його слави.
Да, Господи.
І Господь нам дозволив бути в домі молитви сьогодні і славити Його.
Алілуя.
І укріплятись в ньому. Це є добре, знаєте. Бог благословив нас до цього часу. Ви знаєте, багато хто цього ранку, можливо, і не прокинувся вже. Хтось відійшов вічність, хтось народився. Але як важно в цьому житті знайти Господа і Його славити, і бути спасеним. Сьогодні ми бачимо, що кого не спитай, багато людей скажуть, що ми всі віруємо в Бога. Але чи всі служимо Господу? Це і нас касається. Ми теж можемо називатися віруючими, можемо служити, можемо просто таки називатися. Хай Господь благословить, щоб ми всі служили для нашого Господа, для нашого Творця, який сотворив небо і землю, який дарував нам сьогодні спасіння, який нас сьогодні веде і проводить по цій земній дорозі, яка, ми бачимо, порою є і нелегкою, порою є багато труднощів, порою багато є, знаєте, якихось негараздів, але ми бачимо, що Господь, Він нас не лишає, Він нас навчає, проводить, укріпляє, загортовує, і ми йдемо вперед по Його великій милості. І ви знаєте, дуже важливо бути і називатися дітьми Божими, служити Йому. А служимо Йому тим, коли поважаємо один одного, служимо один для одного, бо Господь сказав свого часу, чи ви посітили мене, коли я був хворий, чи ви дали, оділи мене, коли я був нагий, чи напоїли, чи накормили. Багато хто скаже: Господи, коли ми бачили Тебе таким? То Він сказав, як ви зробили ближньому, то ви зробили і мені. І Господь навчає нас все наше життя. І, казалось би, любу відповідь ми можемо одержати в Слові Божому. Коли ми вникаємо, коли ми це Слово читаємо його і виконуємо його. Я хотів би зачитати послання Якова з першого розділу 17 по 21 вірші такі слова. Усе добре, що нам дане, і кожний досконалий дар походить згори, сходить від Отця світла, в якого немає зміни, ні тіні переміни. Він забажав і породив нас словом істини, щоб ми стали наче початком Його творіння. Знайте, мої улюблені брати, кожна людина нехай буде швидка на слухання, стримана в словах, повільна на гнів, адже людський гнів не здійснює Божої справедливості.
Тому, відкинувши всяку нечистоту і рештки злоби, і з лагідністю прийміть посіяне слово, що може спасти ваші душі. Алілуя! Слава Господу!
Алілуя.
Дійсно, це слово, яке сіється в наші серця, воно спасає наші душі. Бо як може людина спастися, не читаючи Слова Божого, не виконуючи його? Слово Боже дане для нас, щоб ми могли навчатися, мінятися, освячуватись через Слово і служити Господу. Це якби для нас провідник. Ми багато сьогодні людей, знаєте, не знають, як служити Богу, але щось виконують, якісь обряди виконують. І коли запитаєш, що це за обряд, людина навіть не може дати відповіді. Просто говорить, що так давно вже виконується, наші батьки так виконували, ми виконуємо, а що воно означає, ми не знаємо. Але Слово Боже, воно не так, воно на все дає відповідь. Ми бачимо, коли ми вникаємо в Слово, ми одержуємо відповідь, як нам потрібно жити, що нам потрібно робити, якими нам потрібно бути. І ми бачимо, плоди Духа появляються. І коли людина духовно возростає, ми бачимо плоди її. І плоди лукавого. Коли людина живе в злобі, які тоді плоди людина приносить. Ми теж знаходимо і читаємо це в Слові Божому. І ми бачимо, що гнів він є не від Бога. Гнів він йде від лукавого. І людина не може здійснювати правду Божу, коли вона є в гніві. Вона живе в гніві, вона не може виконувати, вона не може молитися до Господа, коли людина в гніві. Гнів також приходить від лукавого різними способами. Можливо, є такі люди, що їх тяжко розгнівити, але лукавий він знає, кого послати, що зробити, щоб людину ту розгнівити, щоб її розшатати, знаєте. Бо є люди говорять, що ти будеш довго жити, тебе розгнівити не можна, ти якийсь, знаєш, по характеру своєму, ти така людина, що ти не гніваєшся ніби. От. Воно так, є люди, які швидші на гнів, є такі повільніші на гнів, але все одно лукавий шукає підхід до людини, щоб її розгнівити. І це часто він використовує в нас самих, наших ближніх, наших рідних. Він підходить і якщо він не може так, то він посилає якусь людину, яка може наговорити один, наприклад, на одного. І людина подумала дійсно, може і так, і знаєте, зразу приймає в серце. Можливо, якби людина людині це сказала в очі, воно б так не було. А коли переказує один на одного, наприклад, людина це приймає до серця, о, то він так. І знову ж таки, це не виконання слова Господнього. Тому що коли написано в Слові Божому, що не приймай поношення на свого ближнього. Коли би людина дійсно завжди бодрствувала, знову ж таки, лукавий не міг би підійти і не могла б людина та посіяти щось недобре. І ми бачимо, що Написано, що коли гніваєтесь, не согрішайте, хай сонце не заходить в гніві вашому. Бо дійсно, ми не можемо тоді творити правди Божої. Ми повинні один одного любити. Якщо порою виникають якісь непорозуміння, ми повинні просто-напросто підійти, порозумітися, і все стане на свої місця. Но буває і по-іншому, що людина навіть не день, не місяць, а роками порою носить один на одного чомусь, що хтось щось сказав, а чи воно навіть так, чи не так, людина навіть і не розбирається порою, а приймає на серце, і воно йде роками. Я собі думаю, що всі чекають приходу Христа, але в такому стані, як, наприклад, є люди в гніві, або, казалось би, це не є гріх, ну там обіжається щось людина одна на одну, чи брат на сестру, чи сестра на брата, чи сестра на сестру. І, ви знаєте, казалось би, що ж тут такого? Але коли буде прихід Христа, а він може бути в будь-який час, бо сьогодні ми бачимо прихід Христа при дверях. Чи можемо бути підняті з Христом, коли ми десь живемо в якомусь гніві? Чи в нашому серці щось там десь є? Можливо, вже роками носиться, воно, можливо, вже забулося, але прощення в цьому немає, тому що людина має бути з чистим серцем. Написано, нічого нечистого не війде в славу Божу. І ми повинні пильнувати, щоб наші серця вони були чистими, щоб ми були один перед одним відкритими, щоб ми дійсно чекали нашого Господа. Тому що ми всі чекаємо, ми співаємо псалми, ми чекаємо про прихід Христа. Дійсно, наше життя в чому заключається? Зустрічю з нашим Господом, щоб ми були з Ним. Але порою, як внезапно запитати, чи ми готові сьогодні би зустрітися, я не думаю, що кожен би сказав би, що да. Я собі подумав би, що кожен переглянув би своє життя і знаходив би якісь моменти, що да, я там ще не попросив прощення, я там ще не примирився, я з свого серця щось не викинув, те, що воно заважає зустрітися з Христом. І знаєте, виникали би питання, тому що нам потрібно пильнувати за своїм станом, щоб ми були завжди готовими, щоб ми були носіями світла, носіями любові і добра. І коли ми ними будемо, у нас це буде проявлятися, ми це будемо бачити, навколо нас всі будуть бачити цю любов, це світло і нашу чистоту, яку ми ходимо повсякденним життям нашим живемо, кожного дня ходимо. Хай Господь допоможе нам і благословить, тому що Слово нас навчає і освячує нас. Через Слово ми навчаємося. Ну і коли ми просто прочитали Слово, не беремо його до уваги, воно нічого не діє з нашим серцем, з нашим життям, з нашою переміною. Але коли ми вникаємо в нього, ми дійсно чомусь навчаємося. Господнє Слово говорить так, і ми себе звираємо, чи я такий, чи я, можливо, трохи не такий, чи мені треба в чомусь мінятися. Хай Господь допоможе нам, щоб це Слово посіяне Це в наше серце, щоб воно проростало і давало добрий плід. Він принесе користь і нам, і ті, що навколо нас. Тому що Господь чекає від нас плоду. Так як ми чекаємо плоду від якогось дерева, ще від чогось, знаєте, коли ми щось вирощуємо, ми не садимо просто дерево, щоб воно росло. Ми стараємося його обрізати. Коли нас Господь обрізає, дійсно, нам також боляче порою, але Господь, ми дивимося, нас обрізає для того, щоб ми могли порою, знаєте, принести якийсь плід. Як один брат говорив, кроме того обрізання, яким Господь нас обрізає, ще й, знаєте, порою і обложують навозом, яке теж, казалось би, неприємно, але ж воно дає якусь користь і велику користь. І ви знаєте, все воно, те, що кажеться порою, не зовсім приємно, порою дивимося, дає для нас велику користь. І Господь буде благословляти нас, коли ми будемо служити Богу, ми будемо бачити і в своїх дітях переміну, тому що перш за все є питання, і ми бачимо це актуальне питання по всіх церквах, як не то, що заставити, а привити любов до Бога, щоб діти наші любили Бога. Вони будуть любити тоді, коли ми самі будемо любити Бога. Коли ми будемо ближчими до Бога, і діти наші будуть ближчими до Бога. Коли ми, знаєте, можливо, так поверхнево, то діти тим більш бачать нас, і порою нам тоді трудніше також привити і їхню любов до Бога. Хай Господь допоможе, щоб ми всі любили Бога, служили Йому, старалися, знаєте, навчати наших дітей, щоб вони також бачили в нас цю любов і світло. І нам буде легше тоді жити повсякденним нашим життям. Хай Господь допоможе нам в цьому, тому що Господь хоче нас бачити, щоб ми були рядом з Ним. А ми ще поки на цій землі, давайте будемо мінятися, давайте будемо укріплятися в Слові, поправляти свої дороги, можливо, де не так щось іде, можливо, щось не так, щось думаємо, чи, можливо, в нашому серці вже давно-давно затаїлася якась там чи обіда, чи ще щось, щоб його це викривати і удаляти, щоб цей ґрунт сердечний у нас, він був чистим для доброго посіву, для доброго семені, щоб, знаєте, воно возростав цей добрий плід у нашому житті, в нас самих. А ми будемо його славити, будемо зараз молитися, прославляти нашого Бога, величати Його, що Він дав нам сьогодні такий день, що Він дав сьогодні нам можливість молитися, що Він дав сьогодні можливість бачити один одного, що ми можемо молитися один за одного. Коли ми будемо молитися один за одного, ми будемо получати і самі благословення. Господь не пройде стороною, Він бачить наше серце, яке воно сьогодні, в якому воно стані, чим воно сьогодні зайнято, чи ми сьогодні бачимо ближнього, чи ми дійсно будемо молитися за ближнього, чи ми тільки будемо думати за себе. Я знаю, що не раз так буває, і брат Стьопа не раз Молишся за ближнього, сам, можливо, хворий, поїхав десь молитися за оздоровлення, получив сам оздоровлення. Господь благословляє, Господь бачить труд кожний наш день, кожний наш труд, і у Господа все записується. Йому хай буде слава. Амінь. Помолимося.
Амінь.